Так, дай Боже здоров'я ще раз, хлопці. Показуємо кіно зараз.
Цирк, як казав мій дідо, цирк.
Поштаронки там коло фірі чи?
Так, так, так.
Це шлея з котрого на нього стала?
То з червоного, того, що я продав, що в Юри. З каштана того.
Труфель він називається, так?
Так, так.
І ти, ну, регулював, що ж чи стала так, як було?
Хіба підтягав тут його, ну, саму шор. От того саме.
Під дубки лиш підтяг.
Так, піддубки лише, що я тут трошки переролю його.
Що, попустив?
Я навіть не можу сказати точно, бо я був його відчепив, попустив, та, бо то червоний ходив тут на дірці, то я
Бо дивись на ці. Цей довше не.
Цей довше.
дав сюди. А то як було, що я тут підтягнув, бо то я його подав на правий бік, і воно ще покрутить.
А.
Треба регулювати, бо як зліва дати, то вже треба тут отим грати. То я, ну, одним словом, така сама вона. Що червоний, по суті, таке саме, що.
Так, прийшов тут ще один наш друг. <laughs> Будеш сідати?
На кого? На що ви мене знімаєте?
Будеш сідати на це?
Ні.
А чого, Олег?
То я не хочу.
Ну, та тебе показав, на Дакарові їхав.
Я вже показав.
Нема снігу.
Нема снігу, не хоче. Олешку, та ж ти зірка у Ютубі.
Ну не хочу.
Ну все, не хоче. То певне, що ніхто заставляти не буде.
Де є потік, бачиш? А, то, да.
Нас зараз буде цей друг їхати.
Так, то є, то є, то є, то є. О, о, стій. Ні.
<laughs> Він бігом уже тут запрягає, де він чистити хоче. Він на голодну то гонить.
Ну як же. Є. Є.
Васка зварив фіру таку файну. Щось, чуєш, Вася, щось Олег без настрою не хоче їхати.
Трохи проснув.
<laughs> Сонний ще.
Ну ти сонний.
А?
Заходжу в трансляцію. Де?
А!
Заходити в трансляцію?
Я не чую.
Трансляцію робити?
Та мені без різниці, але то не буде за коротко. Вже, певно, всі сплять.
Тут є маршрут такий. Ти ураз тут коні пробуєш на цьому відрізку.
Ну. Оу, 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 оу,
Ну, феряги тут серйозні.
оу, оу.
Це на УАЗовських.
Все у ВАЗовські, ступиці, колеса всі чотири у ВАЗовські. Там вперед у ВАЗовські, зад юмзовські на ті.
То не за слабенький ворчик для нього, ще й стріслий.
То я думаю, що ні.
Зараз переломимо його.
Та, як ломе, то ломе. Є.
Де?
Так, друзі, потапайте. Розігнати всі.
Ой, чудо.
Там підписуємо. Дмитро Голодоти. Привіт, вам потапайте.
О, то це цей ковбан, що ти ураз за нього чіпаєш?
Так. А то треба було Олешко, бо ти, бо Василь би його притримав.
Васька йде, буде зараз тримати.
Я йду. Аби ти його, аби притримати, аби його підкупити.
Тут копчик я, зараз ми це.
Цей ковчик буковий, вже не один раз був у пробах. Та й видко, що він заюганий, що ти все тут дресируєш це.
Тут, чекай, чекайте.
Та я хіба отако попробую, ага.
О, зараз покажу, я стою коло хлопа.
Це вже не дуже цікаво цей бетонний тобі кегати, ні?
Ні, то вже ні. А ну, Василій, крок вперед.
Добре, є малий.
У, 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 у. А ну.
Друзі, тапаємо, будь ласка.
Назад.
Розігнати назад дай.
То що ж там гачачок якийсь такий.
О. Та вже треба поміняти, бо тут ззаду може у нас і страх, бо то молоде перший раз.
А ну чекай, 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 чекай.
Є!
Є,
Є! Є! Є ще раз! Дай йому ззаду пече. А ну, візьми, Юра, то його.
є, є, є!
О! І пішов.
Що, лапа є.
Є далі! Є далі!
Є!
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 Це не наш, воно просто не їде. Бо Дакар з тим би.
Є, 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 є!
Йой-йой-йой, що робив?
Та то я скажу,
Андрійко, привіт, привіт.
він собі файну міру, він не є вострий.
Ні, ні, він файно плавно бере.
Він собі спокійний, він.
Ні?
Спокійно, ні вліво, ні вправо.
Дивись, якийсь слон такий спокійно собі.
І рахуй, щоб він не був зарідно, так ну все не їзди. На, візьми його за його. А собі сюди затягнути ти його.
А ну, друзі, поділіться.
Є! Є! Є!
О,
Ого, важи, важи, на ноги.
О, о, о!
а ну тим садом тут вперед трохи.
Так, а там бік затягни, Юра, на гайку.
Давай туди у пса.
Є! Ай, давно.
Добре, ладно, о, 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 о.
Добре, добре, файно.
Добре, потім буде добре витягати.
Не будемо сильно мучити, бо ти ще його не... Це, він зараз нагріється, та як нагодуєш.
А буде постити.
І то я рахую, що він задатки має добрі на перші рази.
Так, він...
О, ну то вітряга.
Рівники його має.
Я такий коти другий раз я запряг чи третій?
Або лиши орчик тому, лиши, лиши, Вась, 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 лиши орчик тому, на того.
Ну того потика другий раз. Та чого ти не відкинув до води?
А на що там?
Ти не хочеш.
А що ти назад не вертаєшся вже так?
Да. Добре, показали пробу доста. То якраз треба було з дороги забрати.
Помалу, помалу. Оп, оп, оп.
Оу, тихо, слоню. Як він називається?
Ой, вона навіть сам не придумав.
Ще не...
А ну, друзі, підкиньте.
Як його назвати? Ідею, ідею.
Підкиньте усіх ідею, як назвати. Чи по баріку.
Так. По баріку і по торійці кобилі, не знаю, як вона називалася. Придумайте ім'я.
Назву, ну, ім'я.
Орлик буде, все.
А я знаю, ні, Орлик не пасує.
А де Орлик йому не пасує.
Орлик йому не пасує, гоноровий такий.
Агрономові написати він придумав.
Оп, о, де ти ріж?
О, дивись, куди він
О, навесав.
Оу.
собі. Не боїться грунів.
Оу, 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 оу. Оу, а ну чекай, Юра, бо курва.
О.
Оу, оу. Він відколи у мене, то в другий раз я його запріг.
А ну прокатайся на ньому.
У нього і два рази. Я верхом?
Сидь, ну Ну,
Сідаєш?
Тут телепи десь у болото, бля.
дай показати. Та не бійся, давай сюди підведи під кутики.
Веде під горбок. Олег не хоче, він що ж без настрою. Він пішов до роботи, так?
Як це мороз добирає, то видно, що мороз добирає.
Десь у боло поліз, я не знаю, де він пішов.
Руки трохи холодно не чує.
Та тепер я Юру туди, зараз попробую сісти, але як ну в телепи, бля, то з вас горить.
То до стола бери.
<laughs> Та вже якось розберемося. А то трошки високо падати з нього.
Оу, та ото то. Та ще якби вже було, не
Видно,
Це все, ще раз нагадую, що це все спонтанно.
було би болото.
Вася спав зранку і навіть не очікував, що зустрічі такої.
Не очікував такої зустрічі, ну. А я зранку телефон якийсь дзвонить. А як на забирати пішов? Думаю, не поняв.
дякую вам за лайки.
О.
Зараз Франкевич буде сідлати коня.
О.
Відео буде на каналі Коні і Різьбар.
О. А ну ходи зараз купу дров, зараз купу дров заліз.
А ну візьми ще вперед туди.
Та ми розбудили Франкевича ще в 6 годині.
Їздимо.
Я де збудив?
<laughs>
Я вже встав, як я до ремонт пішов.
Він вже думав, що кудик, але ми казали, що він не...
Їдеш на дрова, Вась?
Прррр, прррр, малеш. Прррр.
Та що ти так високо здорово, ти буду сюди?
Ну то що закидаєш?
А звідки будь? А можна дрова?
Думаю, від того сфери.
Так, так.
Або хоча б штани справа давай, бо так де стовбок, або розверну.
Давай на фіру, з фіри сідай.
Каже, що ти з ТЦК прийшов.
Га?
Що ти з ТЦК прийшов.
Та де то?
Оп, вийшли.
То лісова форма.
О.
То не піксель, не піксель.
Їсть, їсть, воно їсть.
Він мною, бля, в телефон. Дай йому, може, якось на затяжні, чи що?
Наші на кантарка чіпляти.
Що ти йому це вхопив? Ти взагалі не затягає.
Є, та йому так дав, дай, дай, дай назад, дай,
Ну, а на що чіпляти?
Його не затягає взагалі.
дай. Зараз.
Це Моршин. Район Моршин.
Треба тако дати, чекай, чекай.
Франкевич, який у тебе цей? Тут район?
30.
Стрийський район, Львівська область.
Стрийський район.
Так.
Йому стане, тобі стане до того.
Це тут вода добра така, правда?
Так, в Моршині. Моршин, Трускавець.
То зато ти такий жвавий, водички доброї п'єш, червоний в личко.
На.
Так, проба була, хлопці.
Вася малий шнурок йому буде, Вася.
Дати тобі та й вони, блядь.
Чуєш? Вася, то малий шнурок буде тобі.
Та я йду візьму ще одну шкуру, бо я
Чуєш, може тобі цю драбинку принести?
Візьми приліпки це мені. Візьми приліпки, Вася.
Як я замерз у руки.
О, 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 о.
Йой-йой-йой-йой. Чого це рукавиці не взяв? Привіт з Кіровограда.
Шлея з Чернівецької області.
Це у Йосипа Франкевич купував.
У Йосипа?
Да.
А, це ти забирав.
Мішка здоров, то я відправляю.
Файно.
Ну, ти.
Може би підкупили, наїздили. Ти не маєш рукавиць в машині?
Ну, в машині немає. Олешку, ми впросили Василя. Василь іде сідати. <laughs>
Я ні. Я точно не буду сідати.
Ти вже ведій не цим разом.
Не цим разом, да?
О,
Я вже впав раз був.
Та й що, є боїшся трохи?
А?
Страшно трохи.
А ну сідай.
Та я під клюпак упав, та я тепер так сідаю стрьомно.
А.
Ти після того не їхав.
Якби на вас упав кінь, я би подивився, чи страшно було, чи ні.
о, кажу.
На тебе впав був.
А що, не видно на відео?
То ні, не було.
Ну то на відео не було, видно.
На відео лиш було, що ти впав.
Хлопці, це кінь Франкевича.
О.
Франкевич собі придбав помісно першерона. По баріку.
Ви мене хтось під якусь гнилуху підписав, зараз я, блядь, буду обталяпаний в болоті.
Не будеш ти обталяпаний.
І ви будете сідати потім після мене.
Та я би на тому мотор.
І поки ви його не заїздите.
На затяжні давати?
Так.
Я його притримаю, що ти вас.
Добре, по таких огерах
Отак воно.
Може продати Франкевич
лазити.
Оп, воу, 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 воу.
все, пропонуйте гроші йому, дзвоніть.
Васька, це би він би продався, якби добре заплатили, ні?
Воу, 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 воу. Воу, воу, воу.
Але ти ще не вкатав, ні розпробував добре.
Ну, що то можна
Воу,
Та й розсмакує,
говорити?
давай, поки файно стоїть, нахуй рушайся, бля.
навчить їхати, та й тоді буде продавати.
О, о, малий.
Да, жеребець, у травні 3 роки буде.
О, б'ю
А ну, крок вперед.
А ну, ну, ну.
вперед. Оп, б'ю вперед. О.
Б'ю вперед, б'ю, б'ю, б'ю.
Є, малий.
О, о.
Оп. Прррр, прррр, прррр.
Тримай, блядь.
Я ті шлях трохи.
Все, я пускаю.
Я не можу другу ліцу намацати.
Є?
Та, ні, ні, ти не пускай, де.
Отаке перелякання на це Васька.
О, нічого, зараз легко перейде.
Ні, та що ти дурний?
О, прр, прр, помалу.
Та не пускай. Поводи його трохи.
Говори.
Він зараз до розпису, то все буде добре.
Не пускай, не пускай.
Помалу.
Файно.
О, легко.
Ну.
То збоку не йде, то і все.
Та я так думаю, що це від і на ньому ще ніхто не сидів.
Ні, я не знаю.
Ну то перший раз буває.
Він що ж.
А тепер Василь після цього треба женити.
<laughs> На цьому коні.
Та він на коней, бо не може.
Ну, що
Ні, та йди зараз путь.
до розписі їхати на цьому коні.
Вони мирно їде за кордону до хати.
<laughs> У коня очі перелякані, у Василя теж.
Ну, може батіжка? Кинути батіжка?
Купив коня чи що?
Ну.
Вася, купив коня?
Так.
Давай підлимо.
Все полишай тихонько, спокійно, не робіть тут всі на друге.
Веди сюди на поле.
По Баріку жеребець був на Львівщині Барік перший раз.
Олег кричить, щоб ти пускав Василя.
Да, я тебе пустив, я мудрий, бля, стояти і... Є.
Та що ти капець дає на тому коневі.
Ну, в мене газ де є педаль газу, Васька, піддати газку. Ва.
А ну, ну, ну.
Ні, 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 ще не треба.
Боїшся, Вася, боїш, Вася?
Нічого, нічого.
Алло?
Оп, оп.
Є. Ай, не малий, не.
Во.
У другий бік обертай, у другий бік. Каже, у другий бік. От.
Дай два батіжки.
Василь, ну покричи, так як ти вмієш на відео.
А ну ви не сідайте, я буду візьму телефон.
Тихо, не матюкайся, бо зараз
Ну тут мати.
Що, Олешко, ти йдеш?
Бач, дай його получу.
Я його посадив, зараз його
О, дайте когось
На.
фу.
рукавиць.
Мені аби назад в Любінці я поїхав.
Колеса тут ага.
О.
Ти хочеш?
А?
О. О.
Коротше, Олег передумав.
Є.
Що, пускати, Льонь?
Є вона.
Дай геть його.
Давай.
Ай там йо!
У роботі вже показували, є.
Йо!
Тільки батогом не бий.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, бо то може порізати.
Оце молодець Олешко.
Він не хотів йти добрий ранок там. Дивись, як він файно йде.
Та він так аж боком іде.
Та він ще так, знаєш, молоде не знає.
Маркевич, на здибанку маєш їхати верхом.
Не хочу їхати, йоп твою мать.
Та що, дати батіжок?
Йо! Ай, блядь, всі боїте нас.
Тихо, ти чуєш, тобі говорю, чи ні?
Йо! Вісь, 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 йо!
Та давай сюди його.
Та най покатайся.
Добре, добре, най покрутиться.
Ні, та ближче сюди.
Ні, все файно.
Молоде, перший раз він не має, не знає, що у нього все хоче.
Обкатуємо. Олешко обкатує.
Так я розумію, що це верхом він перший раз оце возить. Для першого разу це взагалі дуже суперово. Дуже.
Та що, він трошки схопився, але він йде файно, він переступає добре.
Дивись, це як це пасує.
Йо!
Я їду за
Най, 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 най.
Він ще молодий, правда?
Та.
Видно, видно. Ти Вася береш?
Він вже до мене четвертий день чи п'ятий.
Як? Шостий чи що?
Що?
Сила.
Проба була, друзі. Це Франкевич
Йо! Покупку собі зробив.
Але красивий, ні?
Дуже гарно. Та то що ти? То він так на камері класно виглядає це під сідлом.
їх.
Ей, пішов верхом, бля.
О!
Але він розуміє, видиш, він.
Вістя, йо! Йо! Йо!
Ей, ти що, Вася його не пригав?
Вістя!
То впрягав, чи ні?
Йо, гай!
А ти ще молодий. 24 роки має.
Йо!
А ну, друзі, напишіть, як вам на вас покупка.
Коли Васька сидів на коні, то були оба перелякані. А тепер лише самий кінь переляканий.
<coughs> Бутівка здав, бля. Ай, дає, о, дай йому, блядь.
Вістя!
Блядь, живо все, блядь.
Йо!
Олег, давай до моркви поїдемо.
Вістя на місце, йо!
Все, ще кружочок і будемо вам усім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте.
Давай, Олег, давай, давай.
Вже півдві,
Стьопа, сідай, привезися, відійдеш від вчорашнього.
Я в рот їбав, блядь,
<laughs> Все, всім дякую за увагу.
та йому не треба, йому треба цей.
До нових зустрічей.
Франкевича троє коней.